Коли в лютому вперше почали стріляти на Майдані в неозброєних людей та неаргументовано маніпулювати поняттями «бандерівці» і «фашисти», у небайдужих ентузіастів, які між тим є представниками Львову, Полтави, Кривого Рогу та Дніпропетровська, з'явилася ідея створити фільм, який і за суттю, і за назвою збігався «Єднання Захід». Простими, працьовитими і небайдужими до долі України побачили творці фільму жителів Хмельницької, Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської і Закарпатської областей.
Засыпать информационную пропасть, которая появилась между людьми, э, живущими в нашей стране. И это далеко, ну, не там сугубо между восточными и западными людьми, а вообще по всей Украине.
Експедицію творці фільму організували власними зусиллями, для цього навіть придбали позашляховик. Проте вже не поодинокі випадки людської щирої допомоги траплялися і на їхній дорозі. Хтось допомагав запасною гумою, хтось пальним, а то й просто залишали на ночівлю. Організатори зізнаються, що сам Бог зводив із героями майбутнього фільму. Можливо, саме тому на першому плані у стрічці не політичні аспекти, а людські моральні цінності.
Там все двадцать одна область, все они есть в этом селе, в Горном. Вот. Мало того, там есть еще румыны, мадьяры, еще какие-то австрийцы. Вот. Но люди научились жить между собой, договариваться как-то, решать общие проблемы.
Так, на прикладі Колочави, що на Закарпатті, Дмитро говорить про єдність України, та й глядачі побачили, що у самому фільмі червоною ниткою проходить ідея взаємної поваги і любові.
Є таке національне, є патріотичне. Чудово для початку.
Люди сподобалися, гарні люди, щирі, такі патріотично налаштовані, справжні українці.
У фільмі разом із композиціями гуртів «Танок на Майдані Конго» та «Коралі» звучать і пісні полтавського гурту «Сестра Керрі». Творчість саме цих виконавців надихала учасників етноекспедиції протягом усієї мандрівки. А це майже півтори тисячі кілометрів, які вилилися у тридцять годин відзнятого матеріалу.
В Днепропетровске вышло три передачи, вот, а на местном их телевидении. А во Львове будет еще чуть позже, там, по-моему, даже порядка двенадцати их будет передач.
Та поки глядачі мають можливість переглянути фільм фестивального формату, а це півгодинна стрічка.
Я дуже чекаю наступних фільмів. Це ж одна з всього частина. Сподіваюся, що буде ще.